Чому дихання іноді смердить навіть після чищення зубів? Неприємний запах з рота, чому чищення зубів завжди вирішує проблему і що робити? Неприємний запах з рота або галітозу – це проблема, знайома багатьом. І часто, незважаючи на звичайний і, здавалося б, ретельний зуб, ця проблема не зникає. Ми звикли думати, що гігієна ротової порожнини – це рятувальник від більшості проблем, пов'язаних із зубами та яснами. Однак, як показує практика, і стоматологи підтверджують, причина неприємного запаху може лежати в набагато ширшому спектрі факторів, ніж просто недостатнє очищення. У цій статті я, як людина, яка пережила особистий досвід боротьби з галітозу, спробую зрозуміти причини цієї проблеми, пропоную ефективні рішення та поділитися своїми спостереженнями. Ми розглянемо не лише очевидні фактори, як недостатня гігієна, але й непрямі причини, що багато хто навіть не підозрюють. Чому ви чистите зуби? Звичайно, регулярне чищення зубів – це основа здорової порожнини рота. Однак, як виявляється, це лише одна з цегли в будівництві свіжого дихання. Обмеження лише прибирання – це те саме, що намагатися видалити сміття в будинку, виймаючи лише видно на поверхні. У більшості випадків головна проблема полягає в тому, що чищення зубів не може впоратися з видаленням усіх залишків їжі та бактерій. Особливо це стосується міжзубних просторів, де бактерії активно розмножуються, секретуючи неприємно пахнути сполуками сірки. Тут зубна нитка приходить на допомогу, незамінний інструмент, який часто ігнорується. Мій особистий досвід: тривалий час я нехтував використанням стоматологічної нитки, вважаючи, що чищення зубів є досить ефективним. Однак, коли я все таки почав регулярно користуватися ниткою, я помітив значне поліпшення дихання. Це було як відкриття нового світу. Мова – джерело запаху. Але що робити, якщо і очищення, і зубна нитка не допомагають? Тоді варто звернути увагу на мову. Він на мові, на її поверхні, накопичується величезна кількість бактерій, які є основними винуватцями неприємного запаху. Мова схожа на губку для бактерій. На його нерівній поверхні бактерії відчувають себе вдома, активно множні і випускають летючі сполуки сірки. Регулярне очищення язика за допомогою спеціального скребка або пензля – це простий та ефективний спосіб позбутися цієї проблеми.
Порада: почніть невеликий, очистіть язик лише кілька разів на тиждень. Поступово збільшуйте частоту до щоденного. Ви побачите, як зміниться ваше дихання. Сухий рот – ворог свіжого дихання. Ще одна поширена причина неприємного запаху – це сухий рот. Слина відіграє важливу роль у підтримці здоров'я ротової порожнини. Це натуральний очищувач, змивання частинок їжі та бактерій. Коли слиновиділення зменшується, бактерії активно розмножуються, що призводить до неприємного запаху. Причини сухого рота – деякі препарати, антигістаміни, антидепресанти тощо. Дихання через рот. Використання кофеїну. Недостатнє споживання води. Що робити? Пийте достатньо води протягом дня, щонайменше один, п'ять, два літра. Жування жувальної гумки без цукру стимулює слиновидію. Використовуйте зволожуючі засоби для ротової порожнини. Зверніться до лікаря, якщо сухий рот пов'язаний з ліками. Харчування та спосіб життя. Те, що ми їмо, також може вплинути на стан нашого дихання. Деякі продукти, такі як часник і цибуля, поглинаються в кров і видихають по легенях, що дає дихання неприємного запаху. Рекомендації: обмежте використання продуктів із сильним запахом. Їжте більше фруктів та овочів, стимулювати слиновидію. Уникайте голоду, зменшує слиновидію. Киньте палити, куріння висихає ротову порожнину і сприяє відтворенню бактерій. Стан здоров'я. У деяких випадках неприємний запах з рота може бути ознакою більш серйозних проблем зі здоров'ям. Можливі причини – захворювання ясен, гінгівіт, пародонтит, синусит, шлунково-кишкові розлади, інфекції верхніх дихальних шляхів. Важливо, якщо неприємний запах не проходить з рота, незважаючи на дотримання правил гігієни, не забудьте проконсультуватися з лікарем або стоматологом з питань діагностики та лікування. Профілактика галітозу – інтегрований підхід. Отже, як запобігти появі неприємного запаху з рота? Регулярна гігієна ротової порожнини. Почистіть зуби двічі на день, використовуйте зубну нитку і очистіть язик. Достатнє споживання води, пийте достатньо води протягом дня. Здорове харчування, обмежте використання продуктів із сильним запахом і їжте більше фруктів та овочів. Відмова від шкідливих звичок, киньте куріння і уникайте надмірного вживання алкоголю. Регулярні візити до стоматолога, повне профілактичне обстеження та лікування зубів та ясен.
Мій особистий рецепт свіжого дихання. Виходячи з мого досвіду та спостережень, я можу запропонувати кілька порад, які допомогли мені позбутися неприємного запаху з рота. Щоденне прибирання мови – це моя головна таємниця. Використання промивання для рота без алкоголю. Алкоголь висихає порожнину ротової порожнини, посилюючи проблему. Спалювання еластичної смуги без цукру після їжі допомагає стимулювати слинову дію та нейтралізувати кислоти. Миття рота теплою солоною водою – ефективний домашній інструмент для боротьби з запаленням ясен. Ряжна питна вода протягом дня підтримує нормальну вологу в ротовій порожнині. Висновок. Неприємний запах з вуст – це поширена проблема, яка може негативно вплинути на якість життя. Однак, при правильному підході та складному догляді за ротовою порожниною, ви можете ефективно боротися з цією проблемою та насолоджуватися свіжим диханням. Пам'ятайте, що здоров'я ротової порожнини є важливим компонентом загального здоров'я та добре. Не нехтуйте профілактикою та своєчасно звертатися до фахівців.